Ось така чудова польова дорога через тумани веде нас з вами в осінь, ну і власне на рибалку. Їду я на річку Іпел, спробую половити. Повезе, якщо буде головень, а там подивимося. Ось така чудова атмосфера навколо. Все просто наче завмерло. Коротше, дуже класно. Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast. Ось так класно, містично все виглядає навколо. А ось тут за моєю спиною відразу річка Іпел, на якій ми зараз з вами спробуємо половити. Із нюансів, досить мутна вода, немає вітру, не знаю, чи це будуть сприятливі умови чи ні. В мутняку зазвичай риба не дуже активна, але якщо ми тут, то варто спробувати. Тож запрошую вас на рибалку. Погнали! Завжди так іду і думаю, десь я тихенько підійду до води, але коли підходиш, ця трава, що ламаються якісь гіляки під ногами, і таке відчуття, що це просто ведмідь прийшов до води, а не я. Ну, так. Все-таки було б гарніше, якби я був в забродному комбінезоні. Бачимо, да, які місця відкриваються, там вже по болту, але покидаєш все одно й туди. Ну і, звісно ж, набагато цікавіше обкидати те, що знаходиться вверх по течії. Так, щось там шкребе, ну, далеко не кидаю. Треба спробувати обловити ближню дистанцію по логіці, да, щоб не розлякати рибу, яка буде далі. Тож, кілька проводок. Спробую так. Потім вже спробуємо покидати трішки далі. Опа. Не знаю, що то було. Ага, головень то був. Дрібний, йшов за блешенькою і тюкав її. Ну, значить, друзі, десь ми на вірному шляху. Рибка цікавиться блешенькою. Можливо, щось з цього і вийде. Так. Оба, є. Є, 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 є. Не буде він великий, але все-таки ось цей монстряка відкриває на сьогоднішній рахунок. Тихо, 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 тихо. Зараз підеш додому. Монстряка, звісно, ви розумієте, що це сарказм. Ну, але рибка дибнула вже непогано. Вирішив я спробувати дуже небезпечну приманку під назвою цикада. Чому небезпечно? Бо вони обриваються просто, як то кажуть, пачками. Приманка класна все, а якби не її обривістість.
Вона прям, опа, збирає всі. Ух ти йо! Гіляки і риби, ух ти йо! Це щось прикольне, народ. Це щось, це не щука часом. Ні, але подивіться, який красень. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Друзі, ну поки що це найбільше буде в сезоні. Слухайте. Оба! Ну, принаймні на річці Іпл так сто відсотків. Ось такого гарненного дядьку, я вам скажу, я навіть не очікував сьогодні. Ну, дуже приємна рибинка. Прям дуже порадувала. Приманку відразу ж вибираємо. Руку я обов'язково намочу і продемонструю вам. Но я вам скажу, що по міркам Іпла це дуже і дуже непогана риба. Прям давайте скажу вам, класна риба. Ось такий, подивіться. Красень, ну десь біля сорока сантиметрів. Не буду я його міряти. Хтось вірить на слово, хтось ні. Ой, дякую тобі, умив мене зранку. І камеру, мабуть, ну таке. <laughs> Сподіваюсь, буде гарний кадр. Подивіться, яка казка навколо. Все просто застило в цьому молоці. Немає ніякого вітру. Абсолютно нічого. Оп, вільчика покладу. Знову йдемо глянути на якийсь підход до води. На жаль, ні. Так, тут що у нас? Тут так само. Трішечки підход до води якийсь навіть є. Натяк на підход. І навіть місце на закид. Так, ну, тримаємо кулаки. Оба! Оба! Є. Іде на мене, але мені здається, це буде не найменша риба, яку я тут ловив. Бляха, тупо в кущі. Ну, друзі, це, звісно, жесть. Вибачайте, але тільки так я його можу звідти вибрати. Ось така. Ось такий, блін, треш, реально. Ну, подивіться, що і головень якби непоганий. Але ви бачите, да, яким чином я його вибираю. Тихо, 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 будь. Ти чого? Якби його ще так звільнити одним махом, щоб не були гачки в пальцях, це ще одна така тема, досить небезпечна. Хто ловить головня, той знає, які він робить викрутаси. Гоп. Тихо, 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 я ж тобі хочу показати. На камеру, почекай. Сухими руками, вибачайте вже, ну. Коротше, ось така риба десь, ну, плюс-мінус тридцять сантиметрів. Е, я вам скажу, непогано. Чесно кажучи, я не очікував сьогодні якби якихось приємних результатів, мутна вода, але в цілому лайкос головню сто відсотків. О, тут прикольно тверде дно, приємний пісок під ногами, друзі. Кажу впівголоса, бо Наголошу ще раз, риба дуже і дуже насторожена. Я не розумію, з чим це пов'язано, але з чимось пов'язано. Вода, здається, не дуже світла, течія є, все в порядку, але якось видно, відчувається навіть ця обережність, скажу так. Ну, це є така от фігня нездорова, коли ти цілишся, гарненько попадаєш в точку, а тобі робить ось так і все. Проводка не відбулася так, як треба, звісно ж, риба не відреагувала. Ну, знову, ну. В чому проблема, ну? Не можна там закинути нормально, бачите, народ. Щось воно прям, ну, ляпнуло. Оба! Ох ти, йо-моє! Оце капець! Я-я-я-я-я, він втік. Оце була дуже сильна риба, це прям було, фух, клас. На жаль, але бачите, як відреагував все-таки на приманку, довго я кидав. Теоретично, можливо, то, що тут була одна велика рибина, і вона малих просто розлякала. Ну, цікавенько, я вам скажу, навіть дуже цікавенько. Оба, є. Є, друзі, є. Ну, не буде це дуже мале, не буде це дуже велике. Щось це буде такий середнячок, на мій погляд. Ну, бляха, оце вже, звісно, не дуже прикольно. Бачите, які бувають проблеми, ну от і все, да. Або по рибі, ну, скорше за все, мабуть, по рибі. Ще й приманку тут відірву з ним. Ось такі бувають не дуже прикольні ситуації. І там вже йде глибина. На жаль, ну, риба втекла, звісно ж, да, приманка вон де стерчить. Ну, спробую зараз її якось відстелити, відірвати. Бляха, не хочеться мені так набирати. Ага, все. Ну, ось так буває. Ось вона тут. Але або повні чоботи води, або залишається без приманки. Ось так, на грані фолу я все-таки видер приманку. Була хороша рибина, но, на жаль, Все-таки нуль шість шнур, бачите, як тут треба було б використовувати нуль вісім. Тоді все було б в порядку, а так не витримав. Ну нічого, головне, що приманка врятована. Якщо я ще зараз не наберу води в чоботи, буде взагалі шикардос. Так, вудилище я ось так закинув. Добре, йдемо в'язатися і продовжуємо рибалку. Проходиш через це все діло і опиняєшся в якійсь казці. Може, треба було б там би покидати з берега, але мені дуже хочеться все-таки поставитися у воді нормально і нормально закинути під таким вуглом, на який мені дозволяє берег, а який хочу я. Ну, зараз подивимося, чи це хоч трошки виправдано, або ні. Так, ну це не дуже, звісно, закид був файний. Опа, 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 бачили, да? Ішов, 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 ішов. І дійшов. <laughs> Ну, це найменша риба сьогодні. Так. Добре. Ну, все одно риба. Як би то не було, це покльовка. Ось таке не зовсім типічне для головня місце. Але треба обловити. Ну, сьогодні інколи бувають якісь цікаві сюрпризи, тож не варто нехтувати такими місцями. Оба! Ух ти, бляха, як лупанув, капець, блін. Знову невеликий, але ви бачили, яка була, якої сили була покльовка, просто треш. Так, ну це капець, звісно. Тихо, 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 тихо. Зараз підеш додому. Не нервуй так. Так, ну... Двійничок, я вам кажу, робить свою справу. Не дуже я люблю ці всі багатогаки, але я просто не знав, як воно впорається з головнем. Тож, через то, друзі, я і використовував. Тихо, тихо. Це найнеприємніший момент при рибалці на головня, що не можна вибрати нормально з цієї м'ясистої пащеки гак. Коротше кажучи, ось такий красень, я йому дуже дякую. Сильно класна була покльовка. Ну, здається мені, народ, що тут нічого не буде з цієї точки. Якось вона зазвичай, як бачите, да, зразу проявляє себе, коли все окей. Ну, все. Це вже, мабуть, буде по цикаді. А, народ, напишіть ще, будь ласка, в коментах, чи рибалите ви на цикади і які цікаві риби нестандартні, скажімо, вам на них попадалися. Дуже дякую.
Прикро відбулося, я відірвав приманку і тому мені треба її на щось замінити. Ось такий, власне, арсенал у мене сьогодні з собою. Є в мене ще одна цикада, але на відміну від попередньої вона є важча. Важить вона цілих п'ять грамів, попередня важила три з половиною. Так само оснащена подвійними гачками. Ну, така чинська штукенція. Зараз спробуємо, подивимося, чи буде вона працювати. Теоретично мало би, одно як буде облов е, мілких місць, не знаю. Коротше, подивимося. Ага, щось там плаває велике, можливо, це андатра, чи бобер, чи ще щось. Бо хвиля пішла така немала, або якщо це буде риба, то це досить велика рибина була б. Головне, багра. Оба! Бобра не забагрити. Так, ну лупанув дуже гарно. Зараз подивимося, невеликий це буде головень. Ну, бачите, як все стоїть під берегом таке. Знову я беру не так, як би мав брати, да? Не дуже гуманно. Ну, як бачите, і на п'ятиграмову цикаду також є реакція риби. Так, зараз я хочу достати інструмент з кишені. Але це зробити, на жаль, непросто, бо кишеня не предназначена для цього інструменту. Ну, нарешті. Так, ну, друже, як би його так акуратненько, щоб не було як завжди. Як завжди, це гачки в пальцях я маю на увазі. Чекай, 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 ти диви яке. Ну, дерзота, капець. Ніяк не хочу позувати. <laughs> Коротше, за такий гарненний бій, звісно ж, ми йому подякуємо та відпустимо. Клас. А, мабуть, ще варто сказати кілька слів про сет, яким я сьогодні рибалю. Це Azura Safina бейткастингова сімдесят шоста довжина, тестом до семи грамів. сімдесят шоста довжина, хто не знає, це два двадцять вісім. Ну, нехай буде два тридцять, так звичніше. <clears throat> Котушка на ній Daiwa Gecko Bijin. Шпуля тут тюнінгована від Reset Reels і шнурок нуль шість, якийсь, мабуть, ю джі кей, не знаю, що це за шнур, він просто був колись на катушці, і я його, в принципі, юзаю, досить непогано себе проявляє. Повідець я в'яжу з флюра нуль двадцять три або нуль двадцять п'ять, щось таке, не пам'ятаю точно. Ну і, власне, сьогодні цикада, ось, мабуть, камера фокусує, ось така, це друга, яка залишилася живою, бо перша, о, першу я відірвав. Самі бачите, як клює, ну, я вважаю, що досить непогано. Камера цього не бачить, але ось там були кілька риб. Ну, тут таке мілке, там є ямка. Зараз я просто спущуся, мені хочеться спробувати пройтися, кинути пару разів туди. Ну, звісно, це буде так скорше для сміху, але все одно. Головне це зараз спробувати, ой, обловити ось цю яму.
Вона мене завжди манила, але я якось тут внизу ось так не був, щоб її обловити. Не знаю чому. Якісь були обставини в мене, які не сп-, не сприяли цьому. Відразу ж була покльовка, вона ще не встигла навіть приманка впасти. Це буде щось невелике. Можливо, навіть не головень, а ні, головень. Ну, такий бешкетник. Буквально на падінні відразу ж луп. Ну, <clears throat> така собі риба. Але, ну, народ. Як би там не було, це покльовка. Бачимо, да? Все те, що мав зробити, він зробив. А! Ну, так, бляха, завжди відбувається. Я про це знаю. Кожного разу всім кажу, що не беріть її так руками, але кожного разу це роблю. Кожного разу він мені заганяє е, гачки в пальці. Мабуть, це якийсь мій мазохізм, ну, я не знаю, чому я так роблю, але роблю. <laughs> Я вже навіть не знаю, скільки там є відосів, де в мене гачки в пальцях. Оп. Ну, ну це було вже... Ага, добре вийшло. Ну, як це я не помітив то дерево, що там лежить у воді, ну, буває і так. Бачите, вистрибує, мабуть, сміється, каже, ну що ти? Клює чи не клює? Клює! Сильна покльовка, не буде це велике, але покльовка така, як треба, друзі. Саданув так прям від душі, коротше кажучи. Ну, бачите, такі невеличкі ці головні, вони, та я не знаю, скільки там в ньому. Ну, ще відчепився сам, взагалі шикардос. Десь таки до тридцяти сантиметрів він. Але я вам скажу, а, покльовка набагато краща, якби клюнула якась там така щука, да, чи там якийсь судак, чи ще щось невелике. Ну, бачите, он знов губ ще один є. <clears throat> Цей уже клюнув плавніше. Я гадаю, що він, мабуть, буде ще й менший за розміром. Зараз намагатимуся його вам продемонструвати. Трішки глибша частина річки і, можливо, що цей відчепиться сам. Ні, цей, мабуть, уже гарно сидить. Ну да, ось такий невеличкий, невеличка рибинка, щоб його довго не мучити. Відразу зробимо йому ось так. Дякуємо тобі дуже сильно. Пливи, рости далі. Ну що ж, дорогенькі мої, кому сподобалось, тисніть величезну вподобайку, пишіть у вас комент. Я вас всіх міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда.